У Росії все більш помітні стають проблеми з матеріальними, людськими ресурсами та економікою. Натомість президент Володимир Путін досі вірить, що РФ зможе безкінечно продовжувати війну.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Як розповіли аналітики Американського інституту вивчення війни, попри фантазії Володимира Путіна, ситуація в Росії буде погіршуватися і надалі. На це вказує, зокрема, й те, що попри високі виплати, набір контрактників в армію Росії скорочується. Москва вже готується до того, щоб компенсувати втрати особового складу шляхом мобілізації резервістів. Відповідне доручення вже зробив кремлівський президент. Збори резервістів мають організувати за лічені місяці у 2026 році. Проведення таких зборів, як пояснюють аналітики Американського інституту вивчення війни, означає, що росіян будуть готувати або до військових навчань, або до служби у Збройних силах Росії. Водночас Кремль, як зазначають експерти, навряд чи зараз проведе загальну мобілізацію неактивних резервістів або повторить часткову мобілізацію 2022 року через високі політичні ризики, пов'язані з такими обов'язковими резервними призовами. Аналітики продовжують оцінювати, що Захід та Україна можуть використати поступове посилення економічних, демографічних та військових проблем Росії, щоб змусити Путіна вирішувати складні питання всередині Росії швидше, ніж йому хотілося б, йдеться у звіті. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко розказав, що Кремль переходить до цілорічної мобілізації, фактично перетворюючи строкову службу на пряму передумову для відправки на фронт. За його словами, запроваджена в Росії цілорічна мобілізація, що незабаром набуде чинності, може зазнати змін. Коваленко пояснив, що рекрутів набирають протягом усього року, але це не означає автоматичну відправку на фронт. Експерт повідомив, що спочатку строковика мають оформити як контрактника через підписання контракту з Міноборони РФ, а вже наступного року, ймовірно, буде внесена поправка до закону, який зробить такий перехід обов'язковим. І тоді від строкової служби до контракту залишиться лише один крок. Так що дійсно Росія готується воювати, принаймні в Україні, великою кількістю людських ресурсів, навіть більшою, ніж вона воює зараз, резюмував він.
Військовий експерт Олексій Гетьман своєю чергою розповів, що за перше півріччя 25-го року Росія мобілізувала близько 150 тисяч осіб, що майже не покриває щомісячні втрати на фронті. Одночасно росіяни, за його словами, планують осінній наступ на трьох напрямках – Куп'янському, Покровському та Запорізькому, через що змушені перегруповувати війська. Через зменшення охочих укладати контракти Кремль, ймовірно, поступово збільшуватиме щорічний призов в рамках часткової мобілізації до 50-60 тисяч, переважно в невеликих містах та віддалених регіонах, щоб уникнути протестів у великих містах. На думку Олексія Гетьмана, строковиків одразу на фронт не відправлятимуть, але мушуть змушувати підписувати контракти.